Тут принагідно вітаємо у нашій студії нашого наступного гостя Олександр Сенкевич, міський голова Миколаєва. Пане Олександре, мої вітання, слава Україні.
Героям слава, добрий день.
Ну і хочемо поставити вам це питання, яке ми ставили сьогоднішнім нашим гостям, які нас дивляться нашу трансляцію. Отже, чого очікувати від Ерефії на ближчі три місяці, як ви вбачаєте?
Від чого, вибачте?
Від Ерефії.
Від Ерефії. Ну, те, що вони не випускали велику, велику кількість часу по нам ракет, це означає, що вони їх накоплювали.
Угу.
І ми повинні очікувати атаки, а вони, я думаю, очікують найближчим часом, коли будуть холоди, для того, щоб атакувати критичну інфраструктуру. Власне, нещодавно вони в Миколаєві атакували, і це вплинуло на нашу підготовку до опалювального сезону. Не, можна сказати, що майже критично, але ми знайшли можливості вийти з ситуації, яка була створена Росією.
Угу.
Угу.
І я думаю, що вони просто тероризують, будуть продовжувати тероризувати нас для того, щоб досягнути гарної позиції в перемовинах.
Угу. Ну і давайте більш дотично поговоримо про ваш регіон, про Миколаївську область, про Миколаїв. Отже, ворог двічі еф пі ві-дронами атакував Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. На щастя, люди не постраждали, руйнувань немає. Однак ніч на сьоме листопада була неспокійною. Тоді протиповітряна оборона в регіоні знищила п'ять безпілотників «Шахед».
Ну, російські пабліки розганяють інформацію, мовляв, авіація Російської Федерації, зокрема стратегічна, не буде завдавати ракетних ударів по Україні, але за умови, якщо Україна нічого такого не утне. Зокрема, якщо Україна не сяде за стіл перемовин, голова Це Пе Де при Ер Ен Бе О України Андрій Коваленко закликав не вірити розпропаганді. Він каже, що ворог накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації, кількість вже дозволяє здійснити обстріл, також готова і сама авіація.
Ну і водночас екс-очільник ем зе ес Вадим Пристайко в інтерв'ю The Economist зазначив, що наступні три місяці будуть жахливими. Росіяни, зокрема, можуть вдатися до масових атак на українські енергоінфраструктурні об'єкти та спробують вбити керівництво нашої країни. Окрім того, він каже, він це пан Пристайко, що Трамп не захоче бути автором поразки нашої держави з вами, української, але за підтримку Трамп може попросити і вимагати від України доступ до її природних ресурсів.
Також Пристайко додав, що, мовляв, Зеленський, можливо, задоволений, що Трамп переміг, бо він розчарований у Байдені. Нині ж, на думку екс-міністра, українські чиновники працюють із двома публічними формулюваннями можливого мирного плану Трампа. Перше передбачає заморозку війни і нейтралітет України. Другий – посилення військової та фінансової підтримки. Давайте почуємо більше.
Джерела, близькі до російського лідера, дають суперечливі сигнали щодо його готовності вести переговори. В один день вони повідомляють про його готовність заморозити бойові дії вздовж наявної лінії зіткнення. Іншого дня наполягають на чомусь схожому на капітуляцію України. Вадим Пристайко, екс-очільник ем зе ес.
Пане Олександре, коли говорити про Миколаїв, то в моєму розумінні це місто, яке можна уявити як Україну в мініатюрі. Місто, до якого Російська Федерація дотягається і через те робить із містом, що в неї хочеться робити, що їй хочеться робити. Тому що б'ють а, ракетами, б'ють дронами, як ми зазначали, навіть еф пі ві-дронами вже вони долітають до Миколаєва. І у зв'язку із цим, а, розумієш, якби змогли б і зі Львовом це зробили б. Це не через те, що Миколаїв якийсь там более русский город або русскоговорящий город, і з Львовом, з Луцьком, з Рівнем точно те ж саме зробили б, якби дотягнулися. У зв'язку із цим хотів би запитати у вас, пане Олександре, а що їм ще виходить такого зробити і які шляхи протидії цьому? Як ворог отримує по зубах на півдні України?
Миколаїв е, бомбардували на початку війни майже кожен день з кількістю ракет від двох до тридцяти восьми. У нас такий рекорд uh-huh.
Угу.
був, коли за добу випускали ракети. Зараз, після того, як після звільнення Херсона, Миколаїв почали менше бомбардувати. І, звичайно, що сьогодні, е, дякувати Богові, в нас е, атак дуже мало, менше, ніж в Одесі чи в Києві і так далі. Тому що, по-перше, знищили все, що можна було знищити. По-друге, військові сунулись до лінії фронту. Uh-huh. І в нас просто немає жодних військових об'єктів чи об'єктів, які б мали військовий, скажімо, характер. Uh-huh. Звичайно, до нас долітає, і нещодавні атаки на місто Миколаїв показували, що долітає С триста, тобто це балістика, яку не можуть збити. І в Миколаєві є такий чорний гумор, коли кажуть, що коли ти чуєш сирену, значить нічого не прилетить. Коли ти чуєш вибухи, значить скоро включать сирену. Тобто останні атаки були саме такими, що ми почули вибух і після другого, здається, включилась сирена. Тому е, будуть атакувати. Ми маємо досвід е, з цими атаками і життя без світла. Ми зараз працюємо над тим, щоб встановлювати дизель-генератори, сонячні панелі, інвертори, батареї і все таке інше. В Миколаєві ситуація найгірша з точки зору надання послуг, тому що в Миколаєві з дванадцятого квітня двадцять другого року немає питної води. Тобто росіяни розбомбили водопровід Дніпро-Миколаїв, після цього вони розбомбили підкачувальну станцію на Дніпрі, і після того було вибух на Каховській ГЕС. І фактично сьогодні ми не можемо брати воду з Дніпра. Лише зараз ми працюємо над тим, щоб побудувати новий трубопровід і провести воду з Південного Бугу. Цим проектом займається Агенція відновлення України і таке інше. Маємо сподівання, що в кінці наступного літа вперше за три роки в Миколаєві з'явиться питна вода. Бо сьогодні в Миколаєві люди ходять з пластиковими пляшками набирати в місця для видачі води ці, цю питну воду безкоштовно. Але ви розумієте, що якщо ти живеш в п'ятиповерховій будівлі, то на п'ятий поверх тобі треба її занести без ліфта ну, будемо так сказати, сподіваюся, що це зробить миколаївців здоровішими, потужнішими, але насправді це дуже погано і це проблема номер один сьогодні в нашому місті.
Угу.
Щодо опалювального сезону, ми готувалися весь рік. У нас, знаєте, закінчення будь-якого опалювального сезону – це початок нового.
Угу.
Угу.
Тому разом з нашим комунальним підприємством і державним підприємством ТЕЦ, яке знаходиться в структурі НАК «Нафтогазу», ми готувались, обновлювали труби і таке інше. Зараз іде, досі йде пуск опалювального сезону, працюємо, ну, все наче планово.
Угу. Враховуючи тактику терору, дійсно, яку ми бачимо від Ерефії, в якому стані знаходяться люди, це по-перше, так? Якщо говорити про чисельність міста, скільки людей виїхало, скільки виїжджає, чи є якась така статистика, знову ж таки, виїздів, враховуючи і опалювальний сезон, і побільшення якихось атак, є щось таке?
Як і будь-які українці, миколаївці, звичайно, заморилися і трошки вже в них нервовий стан збільшений.
Угу.
Але я хочу нагадати, що Миколаїв став тим містом, яке зупинило просування російських військ на півдні України і отримав статус незламного міста-героя, незламної фортеці півдня.
Угу.
Тому миколаївцям, ви знаєте, було і непереливки жити і до повномасштабної. Тобто в нас, знаєте, як після...
А що було до повномасштабної?
Ну, як завжди, у нас Миколаїв після того, як був захоплений Крим, став, ну, скажімо таки, тупіковою зоною в плані того, що навіть не транзитною. І в нас нам дуже часто обіцяли про те, що ми зможемо отримати більше грошей від тієї портової інфраструктури, але ми отримували розбиті дороги і поламані труби і мости. Uh-huh. На жаль. І тому ми звикли жити в важких умовах, скажімо так, миколаївці.
Угу.
Тому це, цей іспит водою, він ще більше нас загартував, але миколаївці ніколи не здавалися і не планували здаватися. Бо більш того, цитуючи Аль Капоне, я дуже часто кажу, що куля змінює багато чого в голові, навіть якщо попадає в дупу. Тому багато хто, хто мав якісь там думки чи роздуми щодо якогось спільного майбутнього з Росією, вони все зрозуміли після перших вибухів і після того, як в Миколаєві почали гинути цивільні люди. Загалом сто сімдесят дві особи, серед них три дитини, загинули під час цієї, цієї війни.
Пане Олександре, і ще про одного миколаївця, так би мовити, натуралізовано, я б сказав би, генерал Марченко, генерал, який захистив Миколаїв від окупації, відома медійна персона, військовик, і дуже часто фігурує в контексті Віталія Кіма. Сьогодні сталося, стало відомо, що він звільняється із армії за станом здоров'я. Чи є у вас якийсь інсайт, інформація про його стан, чи знайомі ви особисто? Я так підозрюю, що, напевно, що так. Як він себе почуває? Що сталося?
Не знаю, ми з ним не спілкувалися останнім часом. Знаю, що він сьогодні також прочитав його Фейсбук, де він повідомив про те, що списався з війська і пішов на лікарняний. Ну, скажу вам так, що сьогодні здоров'я людей, підкріплюючись цим важким морально-емоційним станом, насправді вирубає багатьох.
Угу.
І насправді Ну, не можу нічого сказати. Знаєте, обговорювати чуже здоров'я, особливо чоловіка, е, вважаю, не, не потрібно. Ми можемо обговорити Трампа, але не будемо обговорювати Марченка.
Зрозуміло.
Хоча по Трампу, ви знаєте, я от, я просто почув попередній ефір і, знаєте, згадав Отто фон Бісмарка, який сказав, що ніколи так не брешуть, як перед виборами, під час війни і після охоти. Ну, тобто це два з трьох, це якраз про Трампа і його обіцянки перед війною. Я думаю, що сьогодні важливо сказати, що Сполучені Штати в дві тисячі восьмому році затвердили доктрину військову, де є чотири головних загрози. Це першому – це Китай, друга – Росія, третя – Іран, четверта – Північна Корея. Сьогодні ми, Україна, воюємо з трьох з чотирьох. Тому е, треба сказати, що ну, ми, окрім Китаю офіційно, скажімо так.
Так.
І я думаю, що Америка розуміє, що це Україна і наша перемога – це вплив. Єдине, що, е, що ми сьогодні втрачаємо найцінніше – наших людей. І будь-які там перемовини, задумки і таке інше, вони ведуть до того, що ми втрачаємо більше і більше людей. І ця війна не може продовжуватися вічно, тому що просто закінчаться люди. Не ракети, не джавеліни, про які йшла мова, а саме люди.
Угу. Пане Олександре, що хочу поговорити з вами про бізнес. Ми пам'ятаємо жахливу статистику от нещодавно, яку там за останні півроку переважна більшість бізнесу, який відкривається, він закривається. Так само знаємо ініціативу президента України Володимира Зеленського з приводу підтримки бізнесу, якісь там проводяться, знову ж таки, наради разом із міськими головами і тому подібне. Хочемо все це обговорити, яким чином працює у вас в регіоні, і наскільки складно зараз бізнесу або не складно, яким чином відбувається діалог. Отже, Миколаїв потрапив до списку міст, де найскладніше відкрити бізнес. Про це повідомила голова комітету з питань організації держвлади Олена Шуляк. У Рівному це зробити навпаки відносно легко. Так вважають сорок один відсоток опитаних, озвучили дані дослідження депутатка. За словами Шуляк, Київ, Львів та Дніпро входять до топ-міст, де відкрити бізнес складно. Приміром, те, що у Києві легко відкрити бізнес, вважають лише тридцять один відсоток громадян. По Львову це двадцять дев'ять опитаних відсотків громадян, і по Дніпру це тридцять два відсотки.
Ну і далі про ініціативи для підтримки бізнесу. В першу чергу підтримки від нашого президента та його комунікацію з бізнесом. Напередодні Володимир Зеленський запросив бізнес до розробки внутрішнього плану посилення України. Про це він заявив на Київському міжнародному економічному форумі у столиці. Президент зазначив, що цей план готується вже наразі, але його ключовим елементом буде економічний напрямок. Тож визначення стратегічних цілей підприємців буде враховано в документі, а також геополітичні потреби України, зокрема в Європі.
Ну і хочеться тут поставити питання, дійсно, яким чином співпрацює наразі влада з бізнесом в Миколаєві? Чому дійсно Миколаїв потрапив от в такий перелік? Ну, можливо, це дані Олени Шуляк, можливо, у вас є якісь свої інші дані.
Ну, в першу чергу треба згадати, що е, я не почув там що Херсона, що як там відкривають бізнес в Херсоні, чи зручно, чи ні.
Угу. Угу.
Логічно, що на психоемоційний стан, в тому числі і бізнесменів, впливає ситуація в країні і ситуація в конкретному місті. Uh-huh. Ми намагаємося зробити все максимум прозорими, і тому Миколаїв став одним з перших міст в Україні, який всі свої земельні питання, земельні рішення виніс в, на онлайн-платформу, в геоінформаційну систему, і фактично будь-яке рішення, воно, ви заходите на сайт, бачите таблицю, там рішення, текст рішення, і можете натиснути, і вам на карті покажуть, про яку ділянку йде мова.
Угу.
Зараз ми намагаємося, ми створюємо зараз два додаткових ЦНАПа в місті Миколаєві, де будемо обслуговувати в тому числі і бізнес. І взагалі сьогодні, мені здається, в Україні все однаково, де відкривати бізнес. Uh-huh. Тобто умови, якщо, якщо ви хочете відкрити в Миколаєві, встановити будку і торгувати щось з цієї будки, так, звичайно, у вас будуть проблеми, бо місто їх вам створить, бо будок в нас вже достатньо.
Угу.
А якщо ви хочете будь-яку відкрити компанію, створити робочі місця, ми будемо ходити за вами і просити вас це зробити. Насправді, я кажу про це повсюди, і вчора на економічному форумі там у нас була така розмова, і сьогодні на саміті мерів. Без спеціальних економічних інструментів, які будуть регламентувати особливі умови для ведення бізнесу на територіях, які постраждали більш за все, ніякого бізнесу в нас не буде. Тому що, розкажу.
Пане Олександре, а можна детальніше про саміт мерів?
Саміт мерів, так, що це було?
Де, де були?
Це сьогодні був саміт мерів, проведений клубом мерів. Приїжджали різні представники різних організацій, ю ес ей ай ді, Chemonics, різні американські компанії, в тому числі міські голови різних рівнів uh-huh. брали там участь, я виступав на одній з панелей. Різниця в тому, що сьогодні, тобто є різниця між Миколаєвом, Львовом, Вінницею і Хмельницьким, тим, що Миколаїв знаходиться ближче до Росії. І навіть завтра, коли закінчиться війна, наприклад, то Росія нікуди не дінеться. І
Ви маєте на увазі до Росії чи до окупованих територій?
до окупованих територій, до Росії, взагалі, до, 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 до країни-терориста.
Так. Угу.
І якщо ми кажемо про бізнес, бізнес – це про е, прибуток. Прибуток – це про ризики.
Угу.
Більший прибуток – може бути більше ризики.
Угу.
Менші ризики – менший прибуток. А коли в нас ризики повсюди різні, між, між Херсоном і е, Закарпаттям, а бонуси однакові, то, звичайно, що ніхто не буде ризикувати. Тому потрібен такий градієнт, тобто перехід економічних інструментів від е, заходу до сходу, до найбільш постраждалих е, територій. І тоді з'явиться відповідь не як створити бізнес в Україні, а навіщо?
Так.
Угу.
Навіщо в Україні щось створювати?
Просите дотації більше, пане Олександре?
За Можливість регулювання місцевих налогів, податків на місцевому рівні, додаткові е, податкові знижки і так далі для спеціально створених економічних територій на найбільш зруйнованих територіях.
Угу.
Тоді ми зможемо конкурувати з територіями, там, з Вінницею, з Хмельницьким, з, зі Львовом, з Луцьком. А поки що нам нічим конкурувати. Більш того, ви спитали, скільки людей.
Законодавство буде складно змінити з цього приводу?
Я думаю, що ні. Головне, щоб було зрозуміло. Ну, наприклад, якщо будуть створені такі економічні зони, то я, як міський голова, я розумію, що навіть якщо ми найбільший податок, який ми отримуємо від бізнесу, це П Д Ф О, зробимо нульовим, то відкриття бізнесу і оплата зарплати тих людей, які там будуть працювати, створить додаткову грошову масу, тобто гроші – це кров економіки, яку можна буде використати, купити квартиру, машину, їжу і таке інше, і воно закрутиться, вони заплатять податки.
Так. Так.
Тобто все, все одно податки надійдуть до місцевого бюджету. І е, сьогодні ми, е, нам потрібен такий закон, нам потрібно регулювання таким чином. Дехто каже, що а, це створить якісь там податкові ями чи щось там таке. Ну давайте, ми готові стати пілотне, пілотним містом, пілотною областю. Я впевнений, і це підтримує голова ОВА Віталій Кім. Ми готові пілотувати цей проект, взлетить, будемо реплікувати на інші міста і області. Не взлетить.
Тобто не просимо грошей, трошки менший тиск нам, будь ласка, дайте.
Саме так, ну, надати можливості створення е, цих, нам не треба гроші, нам, нам потрібно, щоб ми їх могли е, дати можливості створити.
Пане Олександре, дуже важливе питання. Ще є кілька секундочок, хвилиночок. Я впевнений, що на саміті мерів, так, на цій зустрічі сьогодні обговорювали і питання мобілізації, тому що це також життя кожного міста України. Якщо говорити про Миколаїв, ви зазначили найближче до лінії розмежування, до фронту місто розташоване.
Саме так.
Звісно ж, бізнесу немає, звісно ж, підприємців немає, звісно ж, роботи як наслідок немає. Вчора Денис Шмигаль заявив, що повістки в першу чергу безробітним, що логічно нам доводить, якщо продовжити цей ланцюжок, що більше повісток буде в Миколаєві. Як впораєтеся із мобілізацією і як утримуєте людей на робочих місцях у зв'язку із цим?
Ну, в першу чергу, більшість людей, які працюють в підприємствах критичної інфраструктури, вони мають бронь. Uh-huh. Так, ми маємо так, мобілізують людей з комунальних підприємств. Ми зараз навчаємо водіїв автобусів, водіїв тролейбусів за допомогою наших іноземних партнерів, за фінансування Данії.
Так.
Більшість з них це жінки. Тобто вісімдесят відсотків людей, які зараз проходять навчання, це жінки. Сьогодні ми спілкувалися з ю ес ей ай ді, якраз з спілкою, з консорціумом будівельників Півдня України, про те, щоб додаткове навчання на базі там Миколаївського будівельного коледжу провести, профінансувати підготовку молодих кадрів. Коли до нас приїжджають потенційні інвестори і кажуть, ми готові фінансувати, давайте там щось після війни, ми кажемо, добре, після війни, а зараз давайте нам технології, давайте нам е, якісь обладнання, ми будемо готувати вам в наших е, професійних училищах, в наших коледжах, будемо готувати для вас майбутніх робітників, тобто молодь, яка сьогодні не може бути мобілізована, але може бути підготовлена для того, щоб далі бути е, класними, висококласними робітниками.
А з приводу броні так само. Ми ж пам'ятаємо, ну, заяву президента про те, що треба Перевірити всі ті там півтора мільйона тих заброньованих. От з приводу броні, яким чином відбувається ця перевірка в Миколаєві? Можливо, вона вже завершена навіть.
Вона проходить, звичайно, перевіряють всіх людей, які, чи вони працюють на підприємстві, чи вони взагалі є, чи вони просто чистяться, це якісь там мажори, чи хтось там ще. Ну, звичайно, що в комунальних підприємствах кількість людей, яких можна фізично забронювати, вона завжди менша, ніж та наявна кількість людей, які працюють на підприємстві. І якщо ти береш когось лівого, то це буде публічно і некрасиво серед працівників. Тому, звичайно, що на цих підприємствах, які забезпечують воду, тепло і таке інше, у нас немає таких людей. Я думаю, що всі ці перевірки ми пройдемо дуже, ну, нормально.
Пане Олександре, вчора наприкінці нашого ефіру денного з Маргаритою Миколаїв став таким собі ньюзмейкером, тому що з'явилося повідомлення про те, що перший оштрафований за дрова без документів, це миколаївець, п'ятсот одна гривня, здається, штраф.
Ну, це, там, я читав цю новину, це з області. Е, так, Миколаїв – велике місто, в нас до війни було півмільйона, зараз у нас біля чотирьохсот тридцяти тисяч разом з внутрішньо переміщеними особами, яких біля п'ятдесяти тисяч.
Так.
Але це, е, там я бачив цю картинку, що хтось перевозив якісь дрова в причепі свого автомобіля. Е, ну, не можу сказати, у нас в Миколаєві більше топлять газом, аніж дровами, але може хтось там і попався. Я теж взагалі ці новини трошки з гумором сприйняв, але потім, ну, почав...
Так.
Насправді, я нікого не, не агітую і нічого не хочу виправдовувати, але насправді питання щодо вирубки незаконної дерев, лісопосадок і так далі в Україні, воно існує. Особливо з підняттям цін там на паливні матеріали, пілети і так далі. Це, це змінилося, тому ми там виїжджали, виїжджали, подивилися на територію водосховища. А в минулому році ще там були дерева, в цього року ми приїжджали, їх просто немає. Тобто, і звичайно, що там немає ні камер, нічого, щоб подивитися, хто їх спиляв, коли це було зроблено, тому що територія не під наглядом.
Угу.
І це насправді відбувається. Тому подібні ініціативи, вони просто вони якось ідуть самі по собі і виходять вже на піку, коли ми всі бачимо, і особливо це, мабуть, турбує людей, які топляться дровами.
Це якраз напередодні опалювального сезону, і зараз про, не, про нього поговоримо.
Так.
У Миколаєві планують запустити пункти обігріву, гарячого харчування та роздачі теплих речей. Роботу вони розпочнуть, коли температура у місті сягне нижче мінус п'яти градусів за Цельсієм. Графік роботи з десятої до одинадцятої години ранку та з чотирнадцятої по п'ятнадцяту буде шість локацій.
Ну і так само у місті запрацюють пункти обігріву для людей, які не мають своєї домівки. Таких локацій попередньо буде дві. Миколаївці зможуть доєднатися до допомоги і принести теплий одяг та взуття, щоб якимось чином допомогти таким людям. А от з цього приводу так само хочеться з вами поговорити про ці пункти обігріву, наскільки вони вже готові, коли вони запрацюють так само, да? Ну от, будь ласка.
Вони традиційно відкриваються. Наше управління з надзвичайних ситуацій разом працює з ем ен ес. Відкриваються ці пункти обігріву. Вони відкриваються для людей, яких там проблема є вдома з, з опаленням, чи проблема... Знаєте, у нас були такі випадки, коли ракета прилітала і руйнувала е, котельню. Uh-huh. І потрібно вже розуміти, це як операція на серці, що працює. Потрібно, підтримуючи тепло, відновлювати ці руйнування. Але дехто міг там бути відключеним, і тоді люди, якщо їм насправді холодно і вони не можуть нагрітися там кондиціонерами чи там чимось іншим, вони можуть прийти на цей пункт обігріву, обігрітися. Звичайно, це більше, це було і до війни повномасштабної, це буде і зараз, і після.
Угу.
Є люди соціально незахищені, яким потрібно і обігрітися, і щось перекусити, і десь, може, якусь одежу теплу взяти. Тому допомагають миколаївці. Миколаївці в нас один одного не залишають в біді, і це традиційно вже працює. І от цього року ми просто в черговий раз нагадали, як і нагадуємо періодично про віконце життя, коли можна принести дитину е- і віддати, якщо ти не хочеш, хочеш зберегти її життя, а не просто викинути на смітник. І дуже часто це вибухає. Як це так? Але ми це також робимо, нагадуємо, що є такі функції, є такі можливості.
Розкажіть, будь ласка, що це за функція? Віконце життя.
В, кож... так, в кожному районі міста Миколаєва є конфіденційно на базі якоїсь з лікарень є віконце життя, куди ви можете принести дитину, відкрити це віконце, покласти туди дитину, закрити, і все, вона там буде, працює сигналізація, і за нею вийдуть, візьмуть цю дитину.
Таке і в Києві є, до слова.
Для того, щоб якщо людина потрапила в важкі життєві умови, ви знаєте, що жінки, які народжують, і вони в важких умовах, вони можуть зробити все, що завгодно, психоемоційний стан дуже важкий, тому ми хочемо врятувати таких дітей. За час роботи було два, здається, таких випадки, а це значить, ми спрацювали добре. Якщо хоча б одне життя було врятоване, це означає, що все нормально.
Про діточок ще хочеться поговорити з вами, тому що, ну, на жаль, наші діти стали набагато обізнаними і дорослими в маленький свій вік, але тим не менш. Про, про їх шкільну освіту так само хочеться. Яким чином працюють школи, так само під час обстрілів, як взагалі відбувається навчальний процес, як відбувається навчальний процес в вишах, наскільки, знову ж таки, не знаю, правильно, профільно і освітньо зараз працює школа, наскільки наші українські діти отримують ті знання, які вони мають отримати.
Знаєте, я думав довго над своєю місією в своєму житті і нещодавно прийшов до думки, що місія мого життя – це зробити так, щоб мої діти були кращими за мене. Насправді, в місті Миколаєві Було важко це зробити, тому що чотири роки поспіль ми мали онлайн освіту. Два роки ковіду, два роки війни. В перший рік цієї, цьому році ми запустили офлайн навчання. За цей час ми встигли підготувати половину шкіл, де це можливо було, укриття. Зараз ми продовжуємо співпрацювати з іноземними партнерами за фінансування уряду Королівства Данії і продовжуємо обладнювати школи для навчання і для саме для створення цих умов, для того, щоб можна було навчати дітей. Відбувається навчання в гібридному форматі. Батьки можуть обрати, чи це онлайн, чи це офлайн, чи це навчання офлайн-онлайн. Таким чином, в першу чергу ми даємо можливість, ну, хтось боїться ризикувати, хтось виїхав за кордон, але хтось продовжує жити в Миколаєві і має можливість віддати своїх дітей. Тому ми створюємо такі можливості. Я впевнений, що онлайн-освіта можлива в університеті десь, може, з курсу з третього, коли ти навчився вже здобувати знання. Онлайн-освіта для малечі, вона неефективна, тому що діти не можуть зосередитись, їх важко просити. Ну і взагалі це дуже важко робити. Тому е, ми хотіли це зробити, нам це вдалося, ми продовжуємо поліпшувати ці умови, і я впевнений, що майбутнє це якраз за будівництвом тих самих підземних шкіл, про які йде мова по Україні, тому що треба бути готовими до всього, навіть після закінчення.